Четвертий раунд другої стадії мейджору в Будапешті, де в нас зустрічаються такі команди, як Fnatic проти Passion U A. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, де я викладаю всі свої ставки на цей мейджор. Посилання буде в закріпленому коментарі. Гра на виліт з турніру, формат Best of three, де Fnatic виглядають фаворитами зустрічі. Вони програли Бейтам та команді Imperial, де пробили тотал більше по раундах. Також хочеться підкреслити, що в матчах з Фнатиками дуже багато клатчів і більшість вони беруть, а також закрили французів на три D Max, але там дуже впевнено. Passion U A в свою чергу виграли Мібров, які на цьому турнірі нічого не продемонстрували, а також програли тим ж три D Max без шансів на трейні. А до першої зустрічі підготувались добре і з фейзами зіграли Dust два, де пробили тотал по раундах. Passion U A потрібно багато часу, щоб підготуватись до Best of один опонента, і в Best of three їм буде дуже тяжко, особливо проти такої команди, як Fnatic. По мапах, скоріш за все, буде Train, Inferno та Dust два. Я в цьому матчі візьму перемогу Фнатиків за коефіцієнт один шістдесят, а також візьму фору мінус один і п'ять по мапах за коефіцієнт два дев'яносто п'ять. Підписуйтесь на цей YouTube, щоб не пропустити наступні відео. Всім бажаю успіху та гарного перегляду цього мажору.